Добрий день. Це ми сьогодні в гостях у дяді Міші. І він буде кормити своїх бджіл.
Ну, це у нас якби не закормка в зиму, а стимулююча підкормка, так як займаємося однорамочними відводками. І щоб їх розігнати з одної рамки до 5-6, займаємося стимулюючою підкормкою. Кормимо пакетами, тому що, я так думаю, пакет краще, ніж кормушка, так як він над головою завжди у них і воно завжди буде тепле. Кормушку вони за 5 минут випили, а це майже сутки. І так ми робимо через день. По от півлітрову набираємо. Набираю це в бочці, заколотив, цукор і вода один до одного. І на дві частини цукру додаємо ще одну частину ГФСу. ГФСу чому? Тому що купили, він коштує 21 гривня, а цукор 31. Тому користуємося ще й ним. А коли б закормка вже в зиму, то тоді можна й один ГФС давати.
Угу.
І оце таким образом. Раз. Налив.
Щоб отміряти ровно пів літра, да?
Да-да, і воно 300 грам, щоб було на сутки, через сутки ми наливаємо. І таким образом. Побільші пакети, щоб воно розтікалося по всім рамкам. Пакети надіжні, це ми їх вже давно беремо, вони такі в пупиришки. І головне, щоб рівно було оце, не конвертом, то вони держать добре.
Угу.
І відро, щоб легше було, набираю сюди їх муки.
Це у вас вони в воді там у улі, да?
Да, в воді вони плавали, вони, вроді би їм як зручніше тоді цим пакетом. Ну, хватить поки що.
Щоб не рвались. Відро і пішли кормити. Ну це ж сьогодні у нас яке число? 24 вересня, да?
Та я навіть і не знаю.
Це кормить, бо там же ж люди ото кажуть, що до 15 вересня, а далі вже кормить не треба.
Та, ти розумієш, я як думаю. Кажуть, що пчоли знашуються. Да. Дійсно, коли вони викармлюють за счет свого жирового тіла, то вона знашується. А зараз оце осінь, пилок є, то вони <laughs> виростають. Я ж говорю, ну ось дивися, матки ми закончили 2 неділі назад виводити. І це до цих пор робили отводки. Робимо, ціле літо.
Угу.
Десь, скажімо так, на початку вересня вирівняли все. І вони яка дві, яка три рамки. Ну, ось зараз будемо кормити, побачимо, що вон трохи димарюк, щоб їх не давить.
Це у вас з чого думали?
Та це як воно, осокор, вроді би як гнилушка.
Просто ці? Ага.
Оце сюди і додаю трошки мерви. І воно тоді довше горить, мерва.
Угу.
Ну, центрофугою то ж воск викручуємо, вже ту мерву ніхто не бере, бо там у ній нічого. А в димарьок нормально вона йде.
Це ви її вниз кидаєте чи зверху?
Та отак трохи зверху.
Ага.
Зараз ось збігаю, возьму.
Це ви зверху мерви, да?
Ну да, мерви, там то виноград ще. Так.
Угу.
О, на сонечко вони трохи.
Угу.
Димарьок, щоб просто їх не давить. Тут, наверно. І отако. Тікайте.
Угу. А тут зверху міста мало.
Ну да, воно.
Якраз пакет лягає.
Тут же ж кришка ще, дивися. Щоб тепліша була, бачиш, ще й наклеїв.
Угу.
Тут взагалі нема. Тому воно. Так. Оце тільки як старі, бач, пакети.
Угу.
Жінка каже, чого вони в тебе валяються? А приходиться кидати, поняв, щоб пчолки ж залізли.
Угу. Бачите, які миролюбиві пчоли в дяді Міші. Він працює без маски, без костюма, і ні одна пчола не хватає.
Та помазки в мене вже, я не знаю скільки, ну років 30 точно немає. Хоч би, я ж говорю, не зглазить, ті сусіди ж, бачиш, тут.
Угу.
Предлагаю їм пакети, не хочуть брати. Вони ж як подивляться, скільки тут роботи біля них. В основному вже ж пенсіонери. Воно, звісно, клопотно, роботи багатенько, ну воно того
Ну да, це, ну це скільки у вас там рамок 5 пчоли, да, щас оце?
Да, десь так. Ну, 4, 5, пора. Я ж говорю, в цьому році трошки вони слабіші. Та вже воно, бачиш, позапечатуване.
Угу.
Слабіші за що того, що з пилком. В цьому році щось не дуже воно получається. Ну, як яка, бачиш. Просто там уже меду більше, бач, тут ще немає.
Угу.
Ето. Оце ось, це я в цьому місяці ставив ето, вощину.
Ага.
Оці рамки.
В вересні, да?
Воно.
І вони от строїли.
Да. Ну ось, давай витягнемо. Раді. Зараз стамеску возьму.
Ага.
В тому році навіть в жовтні. Воно це якась у нас, бачиш, осінь. Не дуже это.
Угу. Ну да. Ще, конечно, надо її достраивать, но в принципі.
Та ну да. Вже вон. А ось і маточка ходить, бач.
Ага, бачу, бачу, бачу. Да.
Ну, а ці вже, бачиш, воно. Тут уже і меду хватає, воно і стимулююча, і така виходить, що.
Угу.
Ну, цей год, я ж говорю, з пилком хуже, то воно это.
Кидайте туди пакет з сиропом.
А,
Ми вже.
да, вже закритий. Ось. Розплод, я ж говорю, вже в тому році то було набагато більше.
Угу.
Так. О, а що це? Ще ж вроді сьогодні не ложив.
Ще не беру. Хтось бере, хтось не бере. Це, кстати, мені один знайомий розказував, що пчол там, по-моєму, десь він бачив фільм учебний з Германії про бджільництво, і там ото розказували, що ті пчоли, які лучше беруть сироп, вони і мед потім будуть лучше носити, що вони їх селекціонують, ну, типа, з яких потім далі розводить маток.
Та ні, то. Конечно, ті, що не. Це у мене був знайомий один, то шахтерський. Ну, раніше пасіки, знаєш, шахти були. То він весною казав: "Міша, як ото не бере". Так воно ж так і раніше людей як провіряли. Їсти дають, як їсть, то буде і працювати. Як. Ні, це щось тут треба буде глянути, чи матка, чи. Бачу, воно не порядок.
Угу.
Ну, понятно, короче. Це у вас з одної рамки, да?
Ну да, оце ж виходить
А це приблизно по срокам, коли ви, ну, робите з одної рамки?
ціле літо.
Ну,
Получається, це ж дивись, забрали.
в травні, в червні отводок все.
Ну, реалізували, скажімо, да, ці сімейки.
Ага.
І люди їх беруть прямо, ну, з вуликом.
Угу.
А потім вулики привозять. Я починаю їх робити, ну, десь в кінці травня, червня. Зробив, а як роблю? Не, воно не планово. Це ж маточники люди беруть. Ага, дивлюсь, сьогодні, ну, осталось там 3-5.
Угу.
Значить, мені треба 3-5 рамок. Пішов, знайшов, зробив далі. Так зробив, потім перегородку ставлю і ще, як є маточник.
Угу.
Коротше, таким образом, є маточники, роблю, роблю отводки. І я так поки всю тару не позаповняю. А то ж воно вже з нуклеусів виходить. Там ото 6 було, маток продали, ну, а їх реалізовували це неділі дві назад, як закінчили, то скидаємо його до кучі.
Угу. Ну да, там ці.
І тепер, виходить, це ж відділення 6 штук було, а тепер там 3 вулика. Один останеться опять на нуклеусі, а два або під мед піде, або ето, так як медова ж пасіка ще є.
Угу. Угу.
То якось отаким образом.
Понятно. А що у вас уже все заказали на следующий год чи ще ні?
Та ні, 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 ні. А потроху вже да. Дехто ето.
Пакети чи маток теж заказують наперед?
Ні, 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 маток. Та ти знаєш, що я ти хочу сказати. Оце ж працюємо, спасіба, парку плюс, магазину 200.
Мгм.
Не клятий, не м'ятий. Правда, і так ще не ето, як ото кажуть, якщо сказали, що ну, раніше брали в когось матки і погані, то слідуючий будеш ти. <laughs> Так воно і є.
Ага.
Так що в магазин одвезли, не кляті, не м'яті. І, ну, якось отако. Ну, воно ж і собі, ну, дивися, собі, да, надо штук 200. А якщо ти возьмеш 100 маткоміст, це 3 матки, да, це 300 ти виведеш всього.
Поменять, ну да. Угу.
Ну, в середньому, скажем. Поэтому, вон, кум, брат, сват, таку, я об'яви не даю. Та циганське радіо з цього ж, значить, в основному криворожці вже знають, то навіть не хватає собі, буває оце ж цих маточників та маток.
Угу. Понятно.
То тако якось.